Виконуємо номер 1127 із підручника Алгебра 7 та номер 52.26 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Знайдіть усі пари натуральних чисел, які є розв'язками рівняння, і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Натуральних чисел – це числа, які використовуються натуральні під час лічби. Найменше натуральне число – це 1. Виразимо змінну y через змінну x. Залишимо y в лівій частині, 2х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежне. Винесемо знак мінус за дужки. В дужках отримаємо 2х. Отже, значення y у нас буде числом від'ємним, якщо в дужках ми отримаємо число додатнє. І значення y буде число додатнє, якщо в дужках ми отримаємо число від'ємне. Від'ємне число ми можемо отримати тільки в тому випадку, якщо х буде числом від'ємним. Наше рівняння не має натуральних коренів, бо якщо число х буде число додатнє, то y буде від'ємне. І якщо х буде від'ємне, то отримаємо y додатнє. Тому немає натуральних розв'язків рівняння. Завдання друге. Виразимо змінну y через х. Перенесемо 3х у праву частину, змінивши знак на протилежне. І тепер поділимо на 2. Отримаємо y дорівнює, ділимо почленно 2,5 відняти 1,5х. Візьмемо найменше натуральне число 1, знайдемо відповідне значення y. 1 множимо на 1,5, це буде 1,5. 2 віднімаємо 1,5, отримаємо 2,5 віднімаємо 1,5, отримаємо також 1. Якщо ми візьмемо значення х2, то уже при відніманні ми отримаємо число від'ємне, ненатуральне. Тому у нас один корінь – це 1, 1. Записуємо відповідь. Пара чисел 1 і 1. Виразимо змінну y через х. 7y залишаємо в лівій частині, х переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо на 7.
Дане рівняння буде мати натуральне корені, якщо в чисельнику буде число кратне 7. Найменше кратне 7 число натуральне – це буде 7. Ми можемо отримати, якщо від 15 віднімемо 8. Тому перше значення х – це 8. 15 відняти 8 буде 7, 7 ділимо на 7 буде 1. Далі наступне натуральне число, яке кратне числу 7, це буде 14, бо 7 ми вже знайшли, буде, якщо х дорівнює 1, 15 відняти 1 буде 14, тоді відповідне значення y буде 2. Наступне натуральне число, яке кратне у нас 7, буде 21. Від 15 ми, віднімаючи х, ми 21 отримати не можемо. Всі інші значення у нас будуть ненатуральні, тому записуємо відповідь 1 і 2, перша пара, і друга 8 і 1. Виразимо зміну y через х, поділимо 7 на х. Коренем рівняння буде натуральне число, яке кратне, яке є дільником числа 7. Тому перше це буде 1, 7 ділимо на 1 буде 7, і другий дільник це 7, бо 7 число просте, тому має всього два дільники, одиницю і само себе. 7 ділимо на 7 буде 1. Отримали два корені, інше значення х дадуть нам, натуральні значення х дадуть ненатуральні значення y. Відповідь 1, 7, перша пара і друга 7, 1. Номер 1127 із підручника «Алгебра 7» та номер 52.26 із підручника «Математика 7» виконано.